Музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Вітання з самого центру Києва. Дозвольте мені, як амбасадору фонду, сьогодні розповісти не просто про музей, а про ДНК українського болю. Адже я вважаю, що кожна історія, яка зберігається у колекції онлайн-музею «Голоси мирних», а їх там понад 70 тисяч, це історія про біль, про зламану долю, про зруйноване життя. І ці історії, як ячейки в сотах, вони допомагають не забути. Вони допомагають пам'ятати завжди про те, що зараз переживає Україна, український народ, який стоїчно виборює своє право за незалежність, стоїчно виборює своє право на життя, захищаючи і народи Європи. Ось зараз, коли ми з вами спілкуємось, саме в цю мить, чи в цю, чи, можливо, в цю, хтось гине. Військовий, чиясь дружина чи чоловік, дитина. Ледь почавши своє життя, війна зупинила його. Про ці історії, звісно, ми поки що не знаємо, але, можливо, за тиждень, за місяць, за рік вони теж стануть колекцією найбільшого у світі онлайн-музею «Голоси мирних». Та давайте трохи поговоримо сьогодні про війну, яка має обличчя, має долю, має свою суть, нестерпну суть в 21 сторіччі.
Я спускаюсь з пригорку, піднімаюся і дивлюся, повалені дерева лежать. З однієї, з другої сторони, причому одне на одне. І я, відверто кажучи, зразу на російській мові не сообразив. Я думаю, ну там мало чого вони впали. Я зараз під'їду, там їх об'їду і поїду. І коли я під'їхав до них і загальмував, з лівої сторони піднімається людина, одягнута в зеленому, це вже був окупант, це була диверсійна група. І в цей момент, коли він там, ей, там вилазь, вже там не пам'ятаю слова, дивлюся, на мене просто під прицілом тримають оці люди там справа до ліва. Зрозуміло, що була команда там вийти з машини, я вийшов. Зразу я тільки з машини виліз, мені наділи чорну якусь там мішковину на голову, я фактично нічого не бачив. От весь час, поки я був в полоні, це от з мішком на голові. Мене кинули у яму земляну, десь там метрів 2 глибиною. Ну і перед цим, безумовно, мене там ярко побили. Тобто, от просто ти стоїш з закритим з мішком на голові і з наручниками ззаді, і тебе просто б'ють. От просто тупо убивають.
Після цього кинули в цю яму, відповідно, я був голий, ну, яка там майка була там, і був босий. Це були ще морозні ночі, це завершилось, ну, це приблизно такими речами.
Обличчя, очі, інтонації. Наприклад, Олега Москаленка. За мирних часів звичайного українця, бізнесмена, бізнес-консультанта, викладача бізнес-школи. Він мешкає у Бучанському районі, це на Київщині. У той день Олег відвіз до кордону дітей і дружину, а сам повертався додому. Він і уявити не міг, що з ним станеться подалі. Його взяли у полон, тримали в ямі з мішком на голові в 21 сторіччі. Ви тільки подивіться, що з ним накоїли російські окупанти.
Це завершилось, ну, це приблизно такими речами, да? Тобто на руці мені ампутували тут якусь кількість пальців, на другій руці теж укоротили, а по ногам, ну, я не буду показувати ноги, просто мені повірте. По ногам мені також ампутували 1/3 стопи, її зараз немає на одній нозі, а на другій нозі, ну, скажімо так, деталі, не всі пальці. Перший день, коли мене брали і посадили в земляну яму, мені от пальці всі порізали. Це було просто знущання, ну це так виглядало там. А ну розказуй, де твій там стоїть підрозділ, або там, а ти скажи нам, ти, навірно, снайпер. Я кажу, та очепіться від мене, кажу, я там цивільна людина. І вони, допитуючи мене, просто різали пальці. Ми однозначно їх виграємо по тій простій причині, що ми б'ємося за себе, розумієте? Ми допомагаємо своїм людям, ми відбудовуємо своє. Тобто мотивація, це моя гіпотеза, моя точка зору. Тобто у нас абсолютно інший рівень мотивації. Ми за своє. І цим там сказано все. Це стосується і бізнесу. Якщо у твого колективу, у твоєї команди немає внутрішньої мотивації, чого вони це роблять, це питання не тільки грошей, не тільки якихось премій, якихось нагород, а от немає внутрішньої мотивації, чого ти це робиш, то, як правило, ти не можеш досягнути ні бізнес-мету, ні мету більш велику – це захисту держави.
Бути більш чесними, аби люди жили в мирі.
Понад 2 мільйони переглядів і 12 тисяч коментарів підтримки Світлані Фігурній. Вона мешкає у Дніпрі. Пані Світлана в одну мить втратила 6 своїх найближчих людей.
В одну секунду я потеряла всю свою семью. Всю. Муж, невестка, сын, внучка, зять, дочка. У меня семья была самая лучшая, самая лучшая. Они были идеальные. Вот вы знаете, ничего я не могу о них сказать что-то плохого. Для чего я живу? Зачем? Все, что дорого было, все потеряла. Все абсолютно.
Ілля Матвієнко. Український хлопчик, за долею якого спостерігала вся Україна. Це перша визволена з окупації українська дитина. У Донецьку йому хотіли відрізати ніжку. Бабуся, коли дізналася про це, подолала 4 кордони, аби врятувати онука. З Ільком ми побачилися рік тому і зустрілися нещодавно. А як ліва ніжка зараз?
Та хоч стояти можу, да хоч присідати.
Ого!
Да.
Тому що, слухай, я пам'ятаю, ти ж відразу після операції
Він тогда...
Так.
приїхав. І вона була складною, пані Олено, операція.
Ну так он же тогда еще лежал месяц, больше месяца в гипсу, а потом уже...
Так.
Да.
Ну, ти молодець! Історія лікарки Оксани Леонтьєвої з київського Охматдиту. Вона їхала на роботу врятувати діточок, коли в її автівку влучила російська ракета. Єдиний син Оксани залишився сиротою. Зараз я хочу показати вам один фрагмент, який розчулив мене до сліз, як дідусь пояснює маленькому Гріші, чого його мами тепер не стало.
Я ему сказал, говорю, ты знаешь, говорю, вот мама ехала на работу деток лечить, и ракета рядом упала, это русская. И вот мама теперь на небе вместе с папой за тобой будут смотреть, они твои ангелы-хранители. И он говорит, а сейчас же убивают это наших солдат. Я говорю, убивают. И дяди, тети просто убивают, да и деток убивают. Да, говорю, убивают. Вот. Я говорю, там они на небе будут, мама будет, и деткам там тоже надо помогать, которые вот погибли. Он вначале так постоял, ушел, потом пришел, говорит, а она деткам успела помочь, когда ехала?
Оно тяжело дается.
Ми говоримо про це, аби не забути. Ми збираємо і зберігаємо ці історії, аби кожен злочин був покараний. Фотодокази збирав і мій колега, журналіст Євген Малолетка. Разом зі своїми двома колегами він протягом 20 днів залишався в окупованому Маріуполі та передавав репортажі про обстріли міста російськими військами міжнародним виданням. Завдяки їхнім фото світ побачив, що відбувалося у Маріуполі. А в онлайн-музеї «Голоси мирних» можна почути все, що бачив Євген на власні очі. Тоді його просто шокувало середньовіччя російської армії.
Ну, такого массированного применения артиллерии мы не встречали до этого. Авиаудары. Такое ощущение было, что, знаете, надо... Вот если ты не можешь подобраться к городу, нужно его сжечь. И это такое средневековая, абсолютно средневековая стратегия. Вот, забрасывать город снарядами, забрасывать его всевозможным, чтобы он горел. Потом разбить пожарную часть, чтобы не было возможности потушить пожары, чтобы вызвать панику у людей, страх и непонимание, что вообще происходит. Ну, вероятно, если бы мы попали в руки спецслужб российских, то ничем хорошим это бы для нас точно не обернулось, потому что имена наши были известны, мы не прятались ни под какими псевдонимами, мы там писали свои реальные имена, что доказывает того, что еще мы как бы реальные люди, реально работали как журналисты уже большое количество времени. Мы были единственной командой журналистов вообще в городе, которая работала на тот момент, ну, международных журналистов.
Журналіст Євген Малолетка разом зі своїми колегами Мстиславом Черновим, Василисою Степаненко і Лорі Хінат стали лауреатами Пулітцеровської премії, найпрестижнішої відзнаки у галузі медіа. Інші українці, історії яких зберігає онлайн-музей «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, стали героями документальних фільмів. Блакитний. Кажуть, що цей кольор відрізняється один від одного. Підніміть, будь ласка, очі і подивіться на те небо, де зараз знаходитесь ви. Воно просочено миром і сонцем. Небо України, на превеликий жаль, поки що наповнено стражданням і болем. Але якщо кожен з нас обере свій бік добра і стане на нього принципово і міцно, ми зможемо все подолати в боротьбі за незалежність, право жити І бути щасливими. Кожен на своєму місці, як і ми, в музеї «Голоси мирних», збираючи і зберігаючи ці історії заради щасливого майбутнього всього світу.